Слава Україні, бажаю здоров'я. Ще одна локація в нас того разу з легендарним револьвером. Знаходиться в нас ось тут, в правому верхньому куті від основного міста. В цьому от будинку. Заходите через головні ворота. Отут вони будуть відкриті. Йдете в ту сторону. Тут де багато оцих ялиночок. Перелітаєте. Тут є люк. Спускаєтесь всередину, збираєте тут лут. Йдете в кінець коридору, вам треба знайти запобіжник. Запобіжник у нас знаходиться. Ну, або ви їх назбирали попередньо, що можливо. Або перепригуєте знову ж таки назад. Йдете сюди, залазите в оце віконечко, йдете в ванну, і тут цього хлопця в руці є запобіжник. Вертаєтеся знову ж таки назад. Тою ж самою дорогою. Так, йдете прямо сюди. І тут у вас є сейф. В сейфі буде револьвер. Код нуль два нуль два дев'ятнадцять. Всім дякую за перегляд.